Якщо ви хочете будь-яку дію нову в своє життя привнести, нам потрібно пройти через ці три запитання. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я займаюся тим, що будую для людей різні системи для того, щоб оптимізовувати їх життя. Це може стосуватися конкретної сфери життя чи всього життя, тому у мене на цьому величезний досвід, який хочу передати трошечки вам. Що це за три запитання? Перше запитання, на яке ми маємо відповісти до того, як взагалі лізти в будь-яке там планування, системи і так далі, ми маємо зрозуміти, а скільки у нас є ресурсу. Я розділяю ресурс на 4 параметри: це фізичний, ментальний, часовий і фінансовий. Ці 4 параметри вирішують, скільки сил, скільки зусиль, з якою швидкістю ми взагалі можемо кудись рухатися. Якщо у нас сил мало, ми маємо оптимізовувати наш там план, стратегію так, щоб ми рухалися довгостроково, наприклад, але маленькими кроками, да, щоб ми не вигоряли, щоб ми не виснажувалися, щоб у нас не було просадок. Або ми навпаки використовуємо дуже багато сил зараз, вигоряємо трошечки і потім даємо час собі відновитися. Це все окей, але це різні стратегії, які потрібно розуміти, яка саме підходить мені на даному етапі, на що я взагалі можу розраховувати. І так само, коли у мене багато ресурсу, я можу його економно використовувати, я можу його повноцінно використовувати, по-різному абсолютно це можна робити. Другим же питанням буде розуміння, а куди ми взагалі рухаємося, да? Яка наша кінцева точка. Дуже часто я стикаюся з тим, що ми ставимо собі якісь задачі дуже невизначені, прям максимально невизначені, типу бути здоровішим. Що це значить, абсолютно незрозуміло. Нам потрібно більш чітка, більш конкретна, зрозуміла відповідь, до якої ми будемо рухатися, і ця відповідь має бути якимось чином вимірювальна. Да? Це не обов'язково якісь фізичні показники, це можуть бути навіть мої якісь стани, але там протягом якогось проміжку часу. І якісь дні, звісно, вони будуть випадати, але середньостатистичний хоча б у мене є якийсь показник. Якщо у мене немає певної конкретики, я дуже легко в наступний день заміню цей результат чимось іншим. Да? Тобто мозок спрацює так, що ми начебто зробили цей результат і можна більше не працювати. Хоча результат, який ви зробили зараз, абсолютно не відповідає тому, який ви собі планували на самому початку. Тому до того, знову ж таки, як ми рухаємося кудись, нам потрібно розуміти, куди ми рухаємося і що ми взагалі хочемо там отримати, яка це буде сходинка, по якій ми будемо туди рухатися. І вже третім питанням стоїть, як ми будемо туди рухатися, да? На яких інструментах ми будемо туди рухатися, яким маршрутом ми будемо туди рухатися. Тому що від точки А до точки Б ми можемо дойти сотнями різних варіантів. І якраз таки для того, щоб дійти до нашої точки призначення, нам потрібна не одна відповідь, нам потрібно багато відповідей. Тому я дуже рекомендую ставити собі запитання, для чого я це роблю, а не просто планувати. Да? План – це добре, але нам потрібно чітко для себе розуміти, що я роблю, чому я роблю, глибинно розуміти. От щоб таке розуміти, ми беремо нотатник і починаємо виписувати собі багато-багато-багато різних питань. Ми починаємо дивитися на ситуацію з різних сторін, а не просто в лоб. Коли у нас є тільки одна відповідь, для чого ми це робимо, у нас, відповідно, є тільки один маршрут, як ми можемо це зробити. І коли цей маршрут так чи інакше не може бути виконаним, чи по внутрішнім якимось показникам, чи то по зовнішнім показникам, але він просто не виконується, да, по якихось причинах. Коли така ситуація трапляється, ми в ступорі, ми не знаємо, що робити. Коли ж ми спочатку, перед тим, як взагалі рухатися, оцей план, ми врахували з різних сторін, з різних сторін подивилися на ситуацію. Ми починаємо від питання до питання, якби переходити, намагатися деталізувати настільки, наскільки можемо, допоки ми не дійдемо до суті, до глибини. І коли у нас з різних сторін є відповіді, у нас є багато різних варіантів маршруту. І відповідно, коли один з них закінчується, ми просто перескакуємо на інший, замість того, щоб просто сідати і жалітися, боже, яке життя несправедливо і як все погано. Тому що зміни в маршруті 100% будуть, а особливо коли ми ставимо собі якісь довгострокові цілі. А в нинішньому сучасному світі це довгостроково може бути навіть півроку, тому що світ змінюється дуже швидко і, відповідно, багато всяких факторів може за місяць, за два змінитися, які ми абсолютно навіть не уявляли, що вони можуть бути. І якраз таки, коли у нас є оця варіативність, адаптивність цього плану, цієї системи, тоді у нас є різні варіанти, маршрути відходу, скажімо так, маршрути розв'язку, які ми можемо для себе використовувати. Принаймні, я всіх своїх учнів вчу саме підходу адаптивності, щоб ми не заганяли себе в одну якусь стратегію, в один інструмент, в один вибір якийсь, да? А щоб у нас завжди був варіант подумати і прийняти інше рішення, щоб ми постійно робили цей аналіз і вчасно адаптувалися. Замість того, щоб бігти от прям допоки ми в стіну не впремося, да, ми могли вчасно відреагувати, вчасно змінити маршрут, підкоригувати певні моменти і, відповідно, рухатися з нормальною швидкістю далі, не зупиняючись. Або ми зупиняємося, але на прям дуже маленький проміжок часу. І ось ця адаптивність дає мені свободу дій, свободу вибору, і я тоді не так сильно реагую на будь-які подразники, які в моєму житті трапляються. Будь то зовнішні зміни, внутрішні зміни, я про це не раз говорив і буду ще мільйон разів говорити, але коли у нас є адаптивність в нашій системі, не в наших інструментах. Інструменти – це всередині цієї системи. Да? Система – це така коробка, скажімо так, в якій лежать різні інструменти. І оці інструменти будуть постійно змінюватися. Інструменти – це там люди, це певні девайси, які ми використовуємо, це стратегії, це там рутини, які ми використовуємо, це план задач, які ми робимо, да, і так далі. Все це інструменти всередині моєї системи життя. Якщо у мене, наприклад, в системі є показник здоров'я, який для мене важливий, то я здоров'я можу підтримувати абсолютно різними методами. Я можу банально піклуватися про те, що у мене є сон і у мене є нормальне харчування, або я можу заглиблюватися детальніше в якісь проміжки часу, да, і, наприклад, додавати більш тренувань, чи я буду додавати якісь обстеження, чи буду якісь ще моменти впроваджувати в цей показник здоров'я. Але сама система у мене побудована на тому, що це просто здоров'я. Воно буде адаптуватися в залежності від моїх бажань, в залежності від моєї ситуації. Наприклад, зараз я більше часу дня проводжу вдома, І у мене гарне здоров'я. Воно не страждає від того, що я більшу частину свого дня проводжу тут от в чотирьох стінах. Чи можна було б його зробити краще? Мабуть, так. Але чи потрібно воно мені зараз? Ні. Тобто зараз це не стоїть таким пріоритетом, який потрібно щось змінювати. Зараз здоров'я у мене на прекрасній позиції, і відповідно це дозволяє мені звільнити час, не так багато часу приділяти в здоров'ї, просто його підтримувати на цьому рівні і приділяти цей час на щось інше. Це і є моя систематичність, да? Тобто я використовую свій ресурс адекватно, відповідно моїх там пріоритетів і так далі. Але системність у мене залишається, там ідея, базис, да, оцей мій фундамент, на якому все засновується, він залишається незмінним. Він є основою, на яка буду будуватися абсолютно всі мої дії, весь мій вибір, всі мої рішення, які буду приймати протягом свого там дня, життя, тижня, все що завгодно. І маючи цей базис, я дуже стійко можу витримувати будь-який зовнішній чи внутрішні коливання. Да? Все, що приходить ззовні, мене сильно не турбує, тому що в мене є чіткий фундамент, який побудований саме під мене, під мої характеристики, мене як персонажа, скажімо так, да? З моїми сильними сторонами, з моїми слабкими сторонами. Він адаптований саме під мене. Тобто всі інструменти, які я буду використовувати, проходять фільтр мене. Я не беру просто якісь рандомні інструменти, а я, розуміючи свою систему, розуміючи, як я влаштований, свої характеристики, що у мене взагалі по цінностях, які у мене взагалі пріоритети по життю, що я зараз намагаюся розвивати чи не намагаюся розвивати, да, в своєму етапі життя. Відповідно цього я і підбираю інструменти, які будуть допомагати мені це зробити, а не просто набираю якихось інструментів, які думаю потім куди використовувати. Я цей приклад часто проводжу на консультаціях. До речі, якщо у вас є запит і ви хочете на безкоштовну консультацію, можете записатися за посиланням нижче, поспілкуємося і допоможу вам побудувати перші кроки, які вам потрібно буде зробити для того, щоб рухатися в тому напрямку, куди ви хочете. Так от, приклад, це уявіть, що ви хочете повісити картину на стіну, наприклад. Да? Якщо ви розумієте, що у вас за стіна, ви розумієте, що за картина, ви розумієте, які інструменти вам потрібні для того, щоб цю картину приліпити на стіну. Буде це двосторонній скотч, будуть це цвяхи, будуть це, не знаю, шурупи, буде це просто дірка в стіні, все що завгодно, може це поличка буде взагалі. Все це є інструментами. Я картину можу повісити різними абсолютно методами. От для того, щоб я розумів, які мені потрібні інструменти, мені потрібен цей аналіз, структурованість мого життя, моєї системи взагалі. Інакше виходить так, що я можу накупити просто цвяхи, шурупи, не знаю, насверлити дірки, просто так вся стіна у мене буде в чомусь незрозумілому, і потім я буду думати, а що мені з цим робити. Ось так виходить, коли ми набрали собі якихось незрозумілих навчань, набрали якихось незрозумілих інструментів і не знаємо, що з ним тепер робити. У нас немає систематичності в виборі в нашому всьому. Да? Коли ж у мене є система, я чітко розумію, для чого мені навчання, яке навчання мені потрібно, які навички воно буде закривати, які параметри воно буде закривати, що воно мені буде взагалі давати. Я чітко розумію, в якому напрямку це навчання буде, я розумію, який формат мені потрібен в залежності від моїх показників внутрішніх. Тепер все моє життя, весь мій вибір набагато зрозуміліший, набагато структурованіший, просто за рахунок того, що я сів один раз і прописав для себе абсолютно все, що мені потрібно. Я зробив для себе повністю аналіз, розбір всіх сфер свого життя. Я зрозумів, як, куди, коли мені рухатися. Я розумію свої ресурси, я розумію, де вони витрачаються, де вони відновлюються. От весь цей аналіз – це величезний об'єм, який важко зробити якби самостійно. Тому для тих, хто хоче в цьому розібратися, але самостійно це складно, я і створив наставництво. Воно буде стартувати в наступному місяці. Якщо ви хочете приєднатися, дізнатися всі умови, я нижче залишив посилання на форму. Саме заповнення форми вас не зобов'язує ні до чого. Це для того, щоб я просто міг з вами зв'язатися, ми поспілкуємося, я відповім на ваші питання, розкажу всю програму, що буде відбуватися, як буде відбуватися, і відповідно там вже ви приймете для себе рішення, хочете прийняти участь чи не хочете прийняти участь. Тому не втрачайте цієї можливості, наставництво запускається буквально 2 рази на рік. Це не курс, це не просто, що ви прийшли щось послухати, це саме робота над вашим результатом. В незалежності від того, в якому форматі ми будемо працювати, наша задача зробити вам результат. Тому не втрачайте цей шанс, записуйтеся одразу, щоб потім не жалкувати, не чекати ще півроку для того, щоб наступний раз все ж таки вирішити це змінити. Це шостий день з нашого тижня щоденного Ютубу. Я думаю, наступний тиждень буде трошки повільніший. Я думаю, я буду продовжувати в такому форматі вам записувати відео, більш спокійні, більш, не знаю, незаплановані отакі в потоці, без будь-якого там сценарію і так далі. Мені подобається цей формат, от, я про це вже казав в минулому, здається, відео. Тому будуть відео виходити трошки частіше. Я для себе знайшов оцей зручний час і формат, в якому мені це записувати. От, і відповідно побачимось в наступному тижні. Просто буде трошечки рідше, але я думаю, в цьому проблеми не буде. До зустрічі! Пока-пока.